Якщо ви зі Львова або з якоїсь іншої області України, але буваєте у Львові, я вам поясню, як, в принципі, до нас заїхати. Це є кільцева дорога. Тут траса на Стрий. Якщо ви їдете з Києва по кільцевій під кільцевій, звертаєте на Стрий, на дорогу, яка веде Стрий на Чоп. І зразу буквально десь за 500 метрів після того, як ви з'їхали з моста, повертаєте під 90 градусів направо і так до кінця вулички побачите нашу будівлю. Це селище Солонка, вулиця Польова, 54. Ну, вулицю б'є номер трошки далі, ви чуть-чуть протягніть. Номер чомусь пробиває трошки далі. Орієнтуйтеся на церкву. Тут, до речі, вон Епіцентр великий, новий. От він. Бачите, це новий Епіцентр. Кінгрос, Ашан, як то раніше його називали люди. Ашан, він трошки вон там далі. А от видно, вон Юск, Ашан, кіно. От. Це є міст, вон з моста, після моста направо. І так до кінця вулиці практично.